Хто не перший раз, підніміть руки. Пояснюйте тим людям, хто перший раз, що потрібно робити. Ви знаєте, наступна пісня називається «Місто спить». В цій пісні є фрагмент пісні, який ви співаєте разом з нами. Звучить він. Да не буду я його повторювати. Давайте на рахунок раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви! Всі! Всі, всі! Гучніше! Давайте, давайте, всі, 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 всі! Останній раз! Та бля, вас набагато більше тут. Ви маєте всі співати. Ми просто не почнемо грати. Будемо стояти тут, поки ви всі не почнете співати фрагмент цієї пісні. Всі, всі, всі! Уе-о-о-о. Ще раз, всі, всі! Заєбісь. Всі! Прокидаєшся сонний та завжди сумний, йде твій день безцільно, але змінюється все вночі, ти включаєшся всьому, що оточує, час пливе повільно, розклад день настрій псує, напружені м'язи, готовий, давай, біжи. Хто спить і ти один, той одна, сприймає рідний дім стира, де це нічого біжить голова. Далі мчиш по вулицях, там, де вдень біжить твоє життя, коли ніч звільняє всі, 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 всі. Коли ти на взводі.